Всім привіт! Мене звати Назар, ви на каналі Швець. Після випадку, коли мене ледь не вкусила змія, я вирішив записати це відео, поділитися з вами своїми думками, своїми емоціями і знайти в інтернеті десь якусь інформацію, як себе поводити після укусу змії, що робити для того, щоб не вкусила змія і тому подібне. Всі ми знаємо, що ідучи в гори, є ризик зустріти змію. І більшість з нас вже натикалися на змій, навіть на самих популярних карпатських маршрутах, таких як Говерла, Хом'як, та навіть в Буковелі, звернувши з тротуару, є ризик зустрітися з так званим плазуном, але чи варто їх взагалі боятися? З отруйних змій в Україні розповсюджені лише гадюки, загалом їх налічується п'ять видів: гадюка звичайна, гадюка степова, гадюка Нікольського, Ренарда та гадюка носата, які дуже нерівномірно розповсюджені по всій країні. Найбільша їх кількість в південних та східних областях, всі п'ять видів, а найменше їх в північних та західних областях лише один вид – гадюка звичайна. Її ми і зустрічаємо в Карпатах, так як вона може жити на різних висотах аж до трьох тисяч метрів над рівнем моря. Саме її я і зустрів, прогулюючись Карпатами. Так от, піднімаючись стежкою від озера Апшинець, що знаходиться на хребті Свидовець в Карпатах, бачу по своєму шляху великий камінь, розташований приблизно метр від стежки. Думаю, о, ідеальне місце, щоб пізняти красивий планчик для майбутнього відео. До речі, якщо не бачили попередніх моїх відео, десь тут буде підказочка, е- як я гуляв по Свидовцю, по Чорногорі, по Горганах. Заходьте, переглядайте, там багато цікавого. Так от, знімаю рюкзак і без задньої думки прямую до каменюки, щоб встановити там штатив. Із стежки, звичайно, не дотягуюсь і вирішую стати одною ногою на камінь. Щоб це зробити, потрібно переступити кущ чорниці. Тільки я переступаю цей кущ, чую в ньому якесь шарудіння. Не знаю, що мною рухало в той момент, я миттєво відскакую обома ногами вгору і назад на стежку. Що ви думаєте? Тільки я забрав ногу з каменю, через долі секунди з'являється голова гадюки і вдаряється прямо в те місце, де стояла моя нога, так сказати, атакуючи те місце. Швидше всього, в цьому кущі знаходилось її гніздо, її домівка. Я добре знаю, що змії в жаркий день люблять погрітися на камінні і, звичайно, кинув погляд на камінь, він був чистим. Я взагалі не подумав про кущі навколо нього. Емоції, які мною заволоділи, важко описати словами. Серце колотилось з такою швидкістю, ніби тільки що пробіг метрів чотириста на повній викладці, і то, напевне, швидше. Одночасно відчувалась радість, що встиг забрати ногу, і відразу якась незрозуміла паніка, страх, що би було, якби вкусила.
В теорії, звичайно, знаю, що потрібно робити після укусу змії, так як ходжу в гори один. І з цими знаннями хотілося би поділитися з вами. У Карпатах поширені лише чотири види змій. Це вуж звичайний, гадюка звичайна, мідянка та полоз лісовий. Останні двоє, до речі, занесені в Червону книгу України. З них отруйна лише гадюка звичайна. Отрута у наших гадюк є дуже небезпечною і за своїми властивостями та дією прирівнюється до отрути гримучої змії. Проте укус гадюки є несмертельним і тільки у надзвичайних випадках може призвести до летального наслідку. Це пов'язано з тим, що кількість отрути, яку змія впорскує у жертву, направду є мізерною, а її виробництво енергозатратним процесом. Тому гадюка завжди економить свою смертоносну зброю. І за найменшої нагоди намагається утекти або, зачаївшись, перечекати присутність людини. Якщо ми натрапили на змію десь на природі, у лісі чи в горах, слід розуміти, що вона перебуває у своєму природному середовищі. Найгірше – це паніка. Панікувати не треба, бо підстав для тривоги насправді мало. Передусім, безнога плазуча істота може бути не змією, а безногою ящіркою. А якщо змія, то це не обов'язково гадюка, а можливо вуж чи полоз. Якщо й гадюка, то вона не є настільки рухливою, щоб наздоганяти людину чи кидатися на неї. Найкраще це просто розійтися, дати їй можливість поповзти далі у своїх справах. Можна злегка підштовхнути палицею, якщо інакше не вдається обійти. Треба пам'ятати також, що змії є глухими. Вони не чують звуків, але відчувають вібрацію від наших кроків, тому самі намагаються сховатися першими. Якщо ж не встигають, то можуть завмирати і намагатися залишитися непоміченими. Проте, якщо людина до них наблизиться або навмисне чи необережно торкнеться, то безумовно, що в тварини включається захисна реакція. Тоді стається кидок десь на третину довжини тіла змії і може бути укус. Тому бажано мати захищені ноги, тобто вдягнути довгі цупкі штани, які можна заправити у шкарпетки чи взуття. Це вбереже не лише від гадюк, а й від кліщів. По-друге, варто мати палицю, якою можна розгортати кущі та чагарники. Якщо хочемо сісти на пень чи колоду, то спершу варто добре оглянути їх. Якщо ночуємо в наметі, то подивитися в спальник і взуття, бо змії можуть заповзати в них погрітися. Якщо вже так сталося, що змія вкусила, в першу чергу потрібно знерухомити ділянку, куди вкусила змія, щоб отрута швидко не розподілялася по тілу. Зателефонувати в місцеву службу порятунку або в швидку допомогу, випити таблетку антиалергену, якщо така є, обов'язково пити як можна більше води, накласти чисту пов'язку та дочекатися медиків.
Дуже часто в Карпатах немає мобільного покриття. Тоді рекомендується якомога швидше спускатися вниз до людей, які зможуть надати допомогу, або е, де є вже мобільний зв'язок, і додзвонитися до рятувальників. Забороняється накладати джгут, так як він не допомагає розповсюдженню отрути, розрізати рану або припікати її. Багато хто рекомендує в різних статтях, відео, що потрібно висмоктувати отруту ротом, але я би вам цього не рекомендував робити, так як через ротову порожнину отрута ще швидше попаде в організм і буде не дуже добре. В моєму випадку я відбувся лише невеликим переляком, за хвилину вже заспокоївся і почав фоткати цю змію, яка ще декілька хвилин пролежала на камені, поспостерігала за мною і попрямувала за камінь. А я через страх все ж таки встановив штатив та зняв цей прекрасний вид. Друзі, дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі і до зустрічі в нових відео.